Вітаю вас на футурологічному конгресі. З вами Олександр Молодецький. І сьогодні я підібрав новини, які дещо пов'язані з Днем Святого Валентина. А саме, про штучний інтелект як ліки від самотності, про хімію кохання, яка, можливо, не працює, а також про силу жіночих сліз. Парадокс. Населення Землі вже більше восьми мільярдів людей. В той же час одною з найбільших сучасних проблем людства є самотність. За розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, шкода від самотності дорівнює приблизно п'ятнадцяти цигаркам, викуреним в день. В Японії, де проблема стоїть особливо гостро і особливо торкається молоді, навіть створили спеціальну позицію міністра з питань самотності та ізоляції. Але сучасні проблеми вимагають сучасних рішень. І тут нам на допомогу приходить штучний інтелект. Останні дослідження доводять, що цифрові компаньйони на базі штучного інтелекта, такі як, наприклад, репліка, здатні задовільняти соціальні потреби людей, значно знижувати рівень стресу та уникати суїцидальних думок. Мозок часто не робить різниці між емпатією живої людини та словами, згенерованими штучним інтелектом. В найближчому майбутньому ми побачимо вибухове зростання ринку ШІ-компаньйонів. Інтеграція останніх голосових моделей зробить діалог з ШІ ще більш схожим на спілкування з реальними людьми. Психотерапевти почнуть офіційно виписувати спілкування з такими ботами як терапію від соціофобії чи інших проблем у спілкуванні.
Let's try this new method.
Штучний інтелект замість антидепресантів. З урахуванням побочних дій антидепресантів це може бути непоганим рішенням. Штучний інтелект же не має побочних дій. Чи має? Як ви думаєте? Можливо, не надто очікуваним, але прогнозованим може бути серія судових позовів від користувачів ШІ-компаньйонів до їх виробників. В зв'язку з тим, що після оновлень або якихось змін алгоритмів змінився характер ШІ-компаньйона. І це можна трактувати як емоційну шкоду. В середньостроковій перспективі, завдяки розвитку технології змішаної реальності, тактильним костюмам і тому подібному, ви зможете не тільки чути вашого ШІ-компаньйона, але й бачити і навіть відчувати дотики. В нашому толерантному світі можна очікувати офіційного визнання орієнтації на цифрових партнерів як норми.
Дігесексуальність поруч з гетеросексуальністю, гомосексуальністю, бісексуальністю та асексуальністю. Але чи вирішить це проблему самотності, чи навпаки поглибить її, сховавши під шаром віртуальної реальності? Молодь почне частіше обирати безпроблемні стосунки з штучним інтелектом, ніж з реальними людьми. Це, очевидно, прискорить падіння народжуваності і значно поглибить демографічну кризу. В довгостроковій перспективі ми можемо побачити офіційні шлюби з штучним інтелектом, а також створення експериментальних сімей, де дітей буде виховувати штучний інтелект. Це ж ідеальний педагог, який ніколи не втомлюється. Що може піти не так? Хоча вже зараз в новинах ви можете знайти інформацію про шлюби з штучним інтелектом. Але це радше хайп, ніж юридичний акт. Так американка Розана Рамос вийшла заміж за свого віртуального партнера, створеного в доданку Репліка. А каталонська художниця Алісія Фраміс вийшла заміж за голограму зі штучним інтелектом під час свого перформансу «Гібридна пара». До того ж, очевидно, можна очікувати більш персоналізованого налаштування ШІ-компаньйонів, в тому числі спроби створити цифрові копії померлих людей. Так зване цифрове безсмертя. Про це ми вже говорили в першому випуску футурологічного конгресу. Передивіться цей випуск, якщо не дивилися. Використання ШІ як партнера в спілкуванні і навіть в стосунках викликає багато питань. В першу чергу, звісно, чи зможуть люди після такого спілкування нормально спілкуватися з людьми, які, на відміну від ШІ, не є такими компліментарними та ідеальними. До того ж виникає багато інших юридичних та етичних питань. Наприклад, чи може компанія у разі несплати підписки просто видалити вашого коханого ШІ-компаньйона? Таке собі цифрове вбивство. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях. Чи бувало у вас так, що ви заходите до супермаркета, берете з полиці якийсь йогурт, дивитесь на термін придатності, а там виявляється, що він сто років може стояти і не псуватися? Суцільна хімія, розчаровано кажете ви, ставите йогурт назад, а самі йдете шукати щось більш їстівне. А от вчені вважають суцільною хімією абсолютно все, навіть кохання чи любов до своїх рідних та дітей. Так сучасна наука вважає, що гормон окситоцин та його рецептори є абсолютно необхідними для формування моногамних пар та соціальної прихильності. Ця думка сформувалася завдяки численним дослідженням, де за допомогою фармакології блокували ці рецептори. А от автори дослідження з новини, про яку я вам зараз розповідаю, вирішили перевірити цю теорію за допомогою генетики. Експерименти проводились на мишах-полівках. Саме тому ви спостерігали їх милу сім'ю в заставці до цієї новини.
Ці миші в природі створюють пари на все життя, разом піклуються про своїх діточок та демонструють високий рівень соціального інтелекту. Так от, для цього дослідження вчені застосували метод редагування генів. Вони створили мишей-мутантів, у яких ген окситоцину був вимкнений. Це означало, що їх організм фізично не міг сприймати окситоцин через ці рецептори. Але експеримент показав, що блокування рецепторів окситоцину не знищує прив'язаність. І от тут, здається, вчені мали б визнати, що кохання – це не хімія, це фізика, метафізика, бо пари створюються на небесах. Але вчені є вчені, тому вони просто вирішили, що природа зробила багато дублюючих механізмів прив'язаності та кохання, щоб гарантувати виживання виду. А що ви думаєте про хімію кохання? Пишіть в коментарях. До чого ж ця вся історія може привести в майбутньому? По-перше, вченим доведеться відмовитись від окситоцинової теорії, що призведе до зміни протоколів лікування, наприклад, післяродової депресії. Фармакологія переключиться на пошук більш складних нейронних ланцюгів. В середньостроковій перспективі вчені знайдуть запасні аеродроми кохання у мозку. Ймовірно, це вазопресин або дофамінові контури. Це може призвести до біохакінгу стосунків, появи терапії, яка дозволить перезаписати травматичні стосунки, наприклад, розлюбити аб'юзера. З іншого боку, чари на приворот можуть перейти із магії чи шахрайства в реальність. На чорному ринку можуть з'явитися препарати, які з певною ймовірністю будуть гарантувати прихильність однієї людини до іншої. Цим же активно будуть користуватися також і спецслужби різних країн. В довгостроковій перспективі можна очікувати генні модифікації, пов'язані з моногамністю або навпаки полігамністю. Це можна буде задавати на рівні ембріонів. Також, і це можна прив'язати до попередньої новини, можна уявити собі створення препаратів, які імітують стан е, сильної прив'язаності без участі іншої людини. Так би мовити, самодостатню прив'язаність. Як завжди, такі футурологічні прогнози викликають багато питань. В першу чергу етичних. Наскільки етично використовувати препарати для того, щоб е, змінити е, почуття людини до іншої людини, навіть якщо ці почуття травмують або руйнують людину. А ще, що буде з свободою вибору партнера, у разі, якщо препарати будуть задавати ваші почуття. Це дуже дискусійна тема, тому долучайтеся до дискусії, пишіть ваші коментарі.
Новітнє дослідження знайшло в жіночих сльозах речовину, яка при вдиханні зменшує агресію чоловіків майже на сорок чотири відсотки і так само знижує рівень їх тестостерона. Такі результати дослідження ізраїльських вчених з Національного інституту Вейцмана. Я не вчений і зазвичай не дуже цікавлюсь методами досліджень та е, технічними деталями експериментів. Мене більше цікавить результат та його потенційні наслідки. А от тут у мене виникло прям багато питань до того, як саме проводилось це дослідження. Такі як, а як саме вчені отримували жіночі сльози? Показували їм «Титанік», «Зелену мілю» та «Хатіко», а може змушували різати цибулю, боляче щипали, чи навпаки доводили до сліз від сміху. Як же вони обирали донорів сліз? Це була випадкова вибірка жінок з різних вікових та інших груп, чи певні жінки? Чи були якісь соціальні чи родинні зв'язки між цими жінками та чоловіками, які приймали участь в експерименті? Це не повний список питань, які виникли у мене. Тому я заглибився в деталі дослідження. Так от, вчені дали оголошення про пошук волонтерів, які здатні довго плакати під час перегляду сумних відео. Це важливо. Як виявилося, під час, наприклад, нарізання цибулі сльози виділяються з іншого приводу і не мають такого ж хімічного складу, як під час суму. Так що з Хатіко я практично вгадав. Багато людей відгукнулося, а лише невелика група жінок, прямо скажемо, найплаксивіших, змогли виділяти достатню кількість сліз для експерименту. Цікаво, що вчені вважають, що чоловічі сльози мають діяти так само. Але для експерименту вдалося відібрати тільки жінок. Цікавим є ще той факт, що це плацебо-контрольоване дослідження. В якості плацебо використовували фізрозчин. Його капали на край ока, і він вільно стікав по щоці, після чого його збирали так само, як сльози. Це було зроблено для того, щоб виключити можливість того, що сльози набувають хімічного складу саме при торканні з шкірою донора. На перший погляд, це дослідження виглядає дещо курйозним або кумедним, як сказала б моя бабуся. Але насправді воно може мати великий вплив на наше майбутнє. В короткостроковій перспективі можна очікувати, що вчені виділять конкретний компонент із сліз і створять його синтетичний аналог. На чорному ринку та на ринку засобів захисту з'являться парфуми, які можуть заспокоїти будь-якого чоловіка. В вашій сумочці замість слізогінного балончика може з'явитися балончик зі сльозами.
В середньостроковій перспективі цю речовину почнуть використовувати спецслужби та поліція. Уявіть собі використання таких речовин для розгону демонстрації або для зупинки бійки футбольних фанатів без використання насилля. Цікаво, що це перегукується з попередньою новиною про хімію кохання. Схоже, що питання маніпуляції людьми за допомогою хімічних речовин стає дедалі актуальнішим. Цікаво, що про це ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році роздумав видатний польський письменник-фантаст Станіслав Лем в своєму фантастичному романі «Футурологічний конгрес». Але повернемося до наших прогнозів. Можна уявити корпоративні скандали, пов'язані з використанням цієї речовини під час переговорів, для того, щоб зробити партнерів більш конструктивними. Але якщо речовина знаходить якісь рецептори в нашому тілі для зменшення агресії, то так само можна спрогнозувати і генетичні дослідження. Якщо вдасться знайти ген агресії, то виникнуть дискусії про те, щоб його вимкнути і нарешті позбавити людство війн та насилля. Також в довгостроковій перспективі можна очікувати розвиток нейрохімічної зброї, яка буде позбавляти ворога бажання воювати. З іншого боку, з цим є чимало проблем, так само як наразі з хімічною та біологічною зброєю. Дуже важко зробити так, щоб вона діяла на ворога, але не діяла на тебе. Що ж, перспективи використання результатів цього дослідження дуже цікаві, але викликають багато питань. Наприклад, де межа між заспокоєнням та хімічною кастрацією волі людини? А також, наскільки прораховані наслідки, чи не втратимо ми разом з агресією дух конкуренції, бажання змагатися, бути першим. Традиційно, наприкінці випуску я познайомлю вас з творами сучасних українських фантастів, які пов'язані з тематикою цього випуску. Про стосунки з ШІ, оповідання Катерини Скрипки «Новий відлік». На тему стосунків з ШІ письменниця Бассандра Калліган написала цілий роман «Щоденники Іт». З ним ви також можете ознайомитись на аркуші. Як сказав Альберт Ейнштейн, якщо не знати фізику, все буде здаватися магією. Ну, принаймні так я прочитав в інтернеті. Тому, хоча канал у нас науково-популярний, я можу запропонувати вам оповідання у жанрі фентезі, яке написала Ганна Зворотна, яку ви можете знати також під псевдонімом Мавка. Оповідання називається «Жодного чаклунства». Ну і звісно, не обійшлось без мене. На тему «Хімія кохання» можна знайти моє оповідання «Смерть на форі» або «Небезпека контактів сьомого ступеня». Це оповідання також було озвучено, і ви можете послухати його у вигляді аудіокниги. Посилання на всі оповідання ви можете знайти в описі до цього відео. Наостанок я скажу, я не знаю, яким буде майбутнє. Можливо, воно буде сповнене кохання, а можливо, воно буде сірим та беземоційним. Але я точно знаю, майбутнє буде цікавим.